Друзі, ви напевне чули про ефект бумеранга, а зараз ви ще й побачите, як насправді він працює. Люди, про яких буде наступний сюжет, хотіли нажитися чужим добром. Вони грабували автомобілі, будинки та банки, але щось пішло не так, і вони стали посміховиськом для усього світу. Зараз все побачите у рубриці «Кримінальні історії».
Іноді люди роблять такі вчинки, які неможливо навіть собі уявити. Про що думали грабіжники, йдучи в магазин з чужими документами? Або навіщо полізли в туалет приватного будинку? Зараз дізнаєтеся, адже ми зібрали найбезглуздіші злочини сучасності. Невдаха на А З С. Все сталося на А З С. Чоловік зламав автомобіль жінки на ім'я Лора Лансфорд і вкрав з нього сумочку. Сама Лора в цей час перебувала в найближчому магазині. Камери спостереження зафіксували грабіжника, але поліція не змогла швидко знайти злочинця. Через два дні Лора Лансфорд, як зазвичай, працювала офіціанткою на ранковій зміні в ресторані. Чоловік, який закінчив снідати, простягнув їй для розплати кредитну картку. Яке ж було здивування Лансфорд, коли вона виявила, що це її кредитна картка, яка за два дні до цього була вкрадена разом з сумочкою. Офіціантка подзвонила в поліцію, і поліцейські заарештували Шеймона Уеста, у якого при обшуку знайшли документи Лансфорд, кредитні картки і водійські права, на яких, між іншим, була фотографія Лансфорд. Злодій мав би знати, як виглядає власниця кредитної картки, якою він намагався розплатитися, але підвела дурість. Гладкий грабіжник. Цей інцидент стався в місті Редкліф. Повертаючись з магазину, літня жінка помітила, що вікно туалету на другому поверсі її будинку відкрито, і з нього звисає незнайомий чоловік. Викликані поліцейські виявили безпорадного злодія, який застряг із зовнішнього боку стіни на висоті чотири з половиною метрів. Ми посміялися, але господиня будинку була шокована всім цим, розповів журналістам сержант Річард Гарленд з поліції Великого Манчестера. Пожежникам знадобилося двадцять хвилин, щоб витягти чоловіка з вікна і здати його правоохоронцям. На землі сорокасемирічний Шон Кроушоу зізнався в спробі злому з метою скоєння крадіжки. Суд засудив його до тюремного ув'язнення на термін два роки і п'ять місяців. Незграбний злодій. Цей випадок демонструє, що в будь-якій справі потрібна підготовка. По-перше, грабіжник вибрав магазин з дуже маленькою виручкою. По-друге, він виявився настільки незграбним, що упустив свій пістолет прямо за прилавок. Звісно ж, злочинець спробував дістати пістолет, але він був настільки ж поганій фізичній формі, що не зміг подолати перешкоду у вигляді прилавка. Ну і по-третє, йдучи на злочин, потрібно хоча б переконатися, чи не спадуть у тебе штани. Єдине, що хотілося би сказати в кінці – ніколи не порушуйте закон, навіть якщо ви впевнені в надійності своїх штанів.